Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 19 серпня. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди я стараюся розпочинати із української теми. І, звичайно, найбільша тема на американському просторі, яка стосується і не тільки України, до речі, а взагалі це от реально найбільша тема зараз на американському просторі, це аналіз результатів зустрічі вчора в Білому домі, де Зеленський зустрічався з Трампом, потім зустрічалися європейські лідери, і президент Європейського Союзу, і Макрон, і прем'єр-міністр Великобританії, і канцлер Німеччини, і Макрон там був, і генсек НАТО був. Тобто Зеленський приїхав з доволі такою потужною підтримкою. І, можливо, це і спрацювало, тому що із доброго, що результати цих аналізів, як мінімум, нічого проти українського не було прийнято. Трамп не особливо потужно душив на Зеленського цей раз. А в той же час Трамп заявив, що американці готові надати гарантії безпеки. Так само відносно цих гарантій поки що конкретики ніякої нема, дуже багато таких завуальованих, таких закруглених великих слів. Хто що конкретно буде робити, наразі невідомо. Піднімається тема, наприклад, німецький канцлер сказав, що окей, зараз немає припинення вогню, що Трамп, наприклад, говорить, а що це взагалі не проблема, я там вже 6 воєн зупиняв і ніякого припинення вогню не було, одразу була зупинка війни. І я думаю, що ми зможемо до цього домовитися. Знову ж таки, повторив, що Росія хоче цього, ну це було взагалі про що, яке Росія хоче припинення вогню. Тобто дуже багато аналітики, говориться так само і території, там що зараз піднімаються, освіжується пам'ять для когось, для американців, когось для навчання, розказується, яка територія була зайнята. Тобто вся історія конфлікту дуже багато оживилося, тепер українська тема, дуже багато про це розказується. Ну і, звичайно, Росія показує, як вона шукає зупинки цієї війни, вдаривши потужно по українській території минулої ночі. І це повідомляється, що це найбільша атака в цьому місяці, не рекордна взагалі за час війни, але було запущено 270 дронів і 10 ракет.
І я так розумію, що, можливо, українці економлять уже боєприпаси, можливо, не вистачає, можливо, якісь інші, але набагато більше цей раз російських ракет, дронів долітає до цілі. Так, повідомляється, що 40 дронів і 4 ракети влучили у 16 цілей по території України. Так само, дивіться, хотів би звернути увагу, чисто математично 44 літаючих об'єкта влучили у 16, тобто в середньому по 3 одиниці влучили в одне місце. Ну і там ще додатково, звичайно, з тих, що збили осколками, так само були пошкодження. Тобто, дивіться, оця кучність, вона перевантажує протиповітряну систему, навіть якщо вона і справно працює. Тобто історія, ну, неприємна. І з доброго, хоча, знову ж таки, яке тут добре, не повідомляється взагалі про людські жертви. Тобто тільки говориться, що була вражена інфраструктура українська. А на американському ж просторі я розпочну із заяви Путіна, яка Трампа, вибачаюся, яка так само має трошечки відголосок зустрічі із Путіним, як виявляється. А взагалі це стосується наступних американських виборів. Вони називаються midterm, це проміжні такі вибори, тобто президент обирається кожних 4 роки, а проміжні кожних 2 роки перебирається Палата представників. Так от, Трамп заявив, що він до 26 року хоче видати своє президентське розпорядження, щоб відмінити голосування через пошту. Тобто, хто прийшов, вистояв в черзі, проголосував, ті голоси зараховуються. А ті, що голосують через пошту, то це взагалі привід для шахрайства, махлювання і так далі. Ну і тут так само підводка така, що так у нього вкрали вибори в 2020 році. Але от найшоковіша частина, тобто, по-перше, говориться, що якщо навіть це розпорядження поки що немає, це тільки Трамп оголошує в соціальних мережах про це, що він планує зробити. Одразу говориться, що як це буде простосуватися, в суди, як підуть демократи там і так далі. Але найшокованіша частина – це те, що Трамп обговорював оцей момент відміни <laughs> паперового голосування через почту з Путіном. З Путіном, і він каже, навіть Путін зі мною погодився. Тобто, ну, оце найкращого в світі радника не можна знайти, тільки Путіна. <laughs> Тобто, ні, ну, Мене немає як це коментувати взагалі. <laughs> Це внутрішнє американське питання. І ви там все ще з Кім Чен Ыном Трамп не радився відносно цього питання. Саме кумедно, що Путін там, як вони там не махлюють свої вибори, як вони не малюють там 83% підтримки, <laughs> але навіть в Росії через пошту можна голосувати, розказують ці, знову ж таки, альтернативні джерела, як ви розумієте, на американському просторі. Але Путін з Трампом погодився. Да-да, ти молодець, класно придумав. І літак в тебе саме найбільший, взагалі ти крутий мужик, давати тобі і премію миру, ну так далі. Це просто, ну, анекдот, розумієте, це просто, ну, було би смішно, якби не було б, можливо, так сумно. Ну і знову ж таки, як підготовка до тих самих виборів 26-го року, ситуація в Техасі зрушила таки з мертвої точки. Я розказував вчора про те, що демократи повернулися і розпочалася нова позачергова сесія. І раз вже офіційно кворум набрався, тоді комітет розглянув нові карти. До речі, карти не просто нові, а вже новіші. Були внесені ще якісь новіші поправки до тих карт. Що це саме наразі, як воно видозмінилося, про це не розказується, але сьогодні вівторок, Конгрес не буде голосувати за цю новішу карту. Голосування буде завтра в середу. І раз у цей день перевірочки, перерива, оцей один день остався, то депутатів відпускають із столиці, чи тут в Техасі, я, до речі, не знаю, де їхній там конгрес, в Далласі, чи де там збирається. Їх, виявляється, випускають тільки в супроводі поліції, щоб вони знову не втекли із штату. От. Ну і там, наприклад, з цього приводу, до речі, одна демократка, яка виїжджала, до речі, як знак блокування цього безпреділа, що робиться в Техасі, вона сказала, що мені не треба, що за мною там слідкували, де я поїду, чим там мою, по суті, брудну білизну перевертали, я поїду сама. А само не дозволили. От вона ночувала прямо там на підлозі, тому що або з поліцією, щоб ти не втекла, таке розпорядження губернатора, або сиди тут. От вона зараз сидить в цьому, в їхньому Капітолії. І, ну, знову ж таки, голосування вже буде завтра відносно цих карт. Ну, але демократи потрібні тільки для кворуму. Для більшості демократів, республіканців достатньо самих, їм не треба демократичні голоси, їх просто треба Присутність в залі засідань, щоб ці голосування були легальними. От і все. А новина із штата Оклахома. І новина така, ну, з одної сторони, цікавенька, як дивитися, але, до речі, це департамент освіти мається на увазі, новина про це. І штат Оклахома там один із найгірших в цьому плані по рівню освіти, по рівню навчання в Сполучених Штатах Америки. З 50 штатів він, якщо не на останньому місці, то там в нижній п'ятірці. Тобто це от саме дно американської освіти. І начальник там, який відповідає, там, як ця позиція, там, superintendent американський, я не знаю, чи є таке, що це за посада, еквівалент в Україні, я не можу вам сказати. Ну, керівник освіти в штаті Оклахома. Видав розпорядження, і це прийнялось уже, підтвердило, що якщо із двох найбільших лівих штатів, що мені цікаво, Нью Йорк туди попав і Каліфорнія, а, наприклад, Іллиноя там нема, Вашингтона нема. Але що це стосується? Якщо викладачі з Нью-Йорка і з Каліфорнії хочуть викладати в штаті Оклахома, чи це вищий навчальний заклад, чи це в початковій школі, вони мають скласти екзамен, який називається America First, тобто спочатку Америка. І є такий університет, Прейг, чи якось так він називається, який, до речі, часто підтримує ці ідеї. Він склав екзамен на 50 питань. І ці питання там стосуються, знову ж таки, релігійних питань, гендерних питань. Тобто, щоб ніякого лівацтва, не дай Бог, не попало в штат Оклахому. І дивіться, яке питання, що окрім того, що питання, чому тільки ці два штата попало, а ще одне питання, що виявляється, викладач, який хоче працювати в штаті Оклахома, має дати правильну відповідь на всі 50 питань. Тобто тут не відсоток не йде там 80%, там 95%, там прохідний бал. Ти маєш дати правильну відповідь на всі 50 питань. Якщо ти 49 правильно відповів, одному помилився, до свидання, ви не дотягуєте до рівня штата Оклахома викладання, тому що нам всякої цієї лівотні в штаті Оклахома, по суті, не треба. Так от штат Оклахома заявив цим тестом. Новини, з'явилися нові деталі. Я вчора розказував про стрілянину в штаті Юта, де там викликали поліцію 911, що там якісь сімейні розбірки, і було стріляли по трьом поліцейським. На жаль, все виявилося набагато гірше.
Приїхало двоє поліцейських, і хтось, там не повідомляється, до речі, чоловік, жінка, один із цих квартирантів, чи хто проживав в тій квартирі, відкрив двері, почав розмовляти з цими поліцейськими, і тут за спини вискакує той інший, який, я так розумію, влаштував оцей всей там гармидер. Він почав стріляти, він вбив на місці цих двох поліцейських. А на допомогу їм приїхав шериф, чи помічник шерифа, вірніше, я так розумію, це поліцейський департамент, то помічник шерифа, він це спеціальна така машина, вони K9 називаються в Америці, це з собакою, вівчарка зазвичай це. А поки він ще був в машині, цей стрілок почав по ньому стріляти, поранив і його, і поранив собаку. На щастя, ці двоє, оскільки вони не вилізли, не вийшли з цієї машини, вони залишилися живими. І тоді вже просто їм на підтримку, там уже і спецназ вирушив і так далі. Але до того, як приїхав спецназ і приїхали інші, то говориться про те, що якась людина спостерігач збоку, можливо, сусід який чи ще хто-небудь, він якось його умовив, цього чоловіка, скласти зброю. Ну, якщо ти хочеш живим, по суті, залишитись, я так розумію, було сказано. Але, на жаль, два поліцейських загинули, а він собі склав зброю, здався, получається, без бою з іншими. Отак закінчилася ця новина. Причин, чому це сталося, ніхто не розуміє взагалі. Я так розумію, будуть копати сварку там і так далі, але, ну, якби там не було, злочин серйозний. А трошечки історія із в'язнями, я б сказав би навіть кумедна, із штата Техас. Там засуджений був 36-річний чоловік на 5 років ув'язнення за напад на родича. Деякі моменти я от копався, я декілька разів перечитував, я не зміг зрозуміти, але саму абсурдність цієї новини і ситуації, вірніше не новини, а ситуації, щоб ви зрозуміли. Його мали посадити у в'язницю, але він не перебував у СІЗО під слідством, тобто він був випущений якось під заставу чи ще що-небудь, тому що зазвичай, коли людину засуджують на 5 років і він у залі суду, його одразу забирають. Можливо, я помиляюся, і є ситуації, окей, сходи додому, забери піжаму, там я не знаю на яких умовах, але людину засудили на 5 років, і він не був у в'язниці. Більше того, йому накинули іще 2 роки, тому що він ухилявся від того, щоб ну, почати <laughs> відслужувати свій тюремний строк. Кумедність, дивіться, ситуації не про це, а історія про те, що він загримів за якийсь там маленький злочин дрібний, чи щось таке, десь хуліганство, чи ще що-небудь. І він сидів в цьому штаті, в Техасі, але в якомусь іншому районі, окружна в'язниця.
Його там, можливо, він п'яний був чи ще що-небудь, він там декілька днів відсидів, а його там перевірили, я не знаю, знову ж таки, не повідомляється, коли що він там таке зробив, але в кінці кінців подивилися, ладно, там, протрезвів чи що там, що з ним історія не розказується. Він відсидів декілька днів у цій іншій в'язниці, тоді і його відпустили. Окей, <laughs> тут його в цьому, це не якась друга частина країни, це той самий штат, його розшукує. І вони, я не знаю, як оця поліція там місцево перевіряла, ага, зловили там якогось Джонсона умовного. І так, о, так тебе шукають там в іншому районі, ти маєш у в'язниці сидіти. <laughs> Ні, такого не було. Він там декілька днів відсидів, протрезвів там, чи що там з ним було, і ну все, більше так не роби, іди, випустили. А тоді, ой, стой, тебе в в'язницю треба. Ну і, коротше, тепер його знов шукають. Він, <laughs> як розумієте, не став чекати там на порозі, я так розумію, побачили аж через день, що вони випустили людину, яку треба було просто, ага, відсидів, за це, що там буде тобі щось чи не буде, це вже питання 25. Там в Америці накидається злочин на злочин, але за те, що ти вже вчинив, що вже пройшов судовий процес, його вже мали посадити у в'язницю чи в тюрму там, і він мав уже сидіти. Але отак система працює навіть в Америці, щоб ви зрозуміли. І я б не сказав би, що він якийсь там суперкрутий якийсь мафіозо, що там відстягнув пару мільйончиків і там поліція, окей, ми не бачимо, нічого нам не видно, можеш іди. Ні, якийсь там звичайний такий по фоточках, якийсь чоловічко, там не крепкий, якийсь там і багатій. Тобто не схоже на те, що він комусь дав на лапу, щоб його нібито випадково випустили. Це чисто так працює сучасна американська система. Це просто жахіття. Новина із Нью-Гемпшир штат. І тут реально дичина новина. Там в 911, це телефон допомоги в Америці, який викликає одразу і поліцію, і медиків, і пожежників, всіх зразу. Ну, там зазвичай, до речі, якщо ви не знали і в Америці живете, ви дзвоните в 911, щоб зекономити гроші. Ви, наприклад, кажете, мені треба тільки поліцейський, швидку не призивайте, тому що кожен цей виклик за пожежників ви платите $1000, за парамедиків платите $1000. Тому, наприклад, мені треба тільки парамедики, поліцію, пожежників не треба. Тобто ви такі моменти обговорюєте з диспетчером. Бо якщо ви дзвоните, допоможіть, допоможіть, я живу там-то, там-то, їдуть всі, їдуть просто всі, хто найближче, їдуть всі, і тоді Коли розрулять, там подивляться, що там, виявляється, у вас котик заліз на дерево, вас приїхали допомогти, тоді вам за такий виклик котика достануть, звичайно, але вам потім прийде платіжка за весь цей сервіс. Ну, вибачте, що я трошечки відхилився. Новина насправді не про котика, а жахлива. Хтось, до речі, невідомо хто, викликав 911, що в будинку знаходяться трупи. Приїхала поліція і жахлива історія. Там тато, мама і двоє дітей застрелені. Перша версія, яку розглядає поліція, що це самогубство. Тобто хтось із батьків, я так розумію, ну, до речі, так само не розказується, чи це, знаєте, зараз сучасний такий світ, що, можливо, хтось із дітей достав пістолета і він таке діло зробив. А тато, мама, двоє дітей лежать застреленими, підозра на суїцид, на самогубство. І в хаті знайшли маленьку дитинку. Не повідомляється, але це не немовля. Тобто немовля в Америці це від народження до 1 року, а це маленька дитинка від року до 3. Чи хлопчик, чи дівчинка. А одну маленьку дитинку залишили неушкодженою. Вона там собі ходила, повзала по хаті. Але що, чому, не зрозуміло. Сусіди говорять, що це дуже класна сім'я, там є така от американська така фішечка. Якщо ви американські фільми колись дивилися, діти там заробляють собі гроші, біля будинку ставлять такий прилавочок, продають лимонад. От оці діти такими речами займались. Тобто весела сім'я, все там класно, там гостів там запрошували. Тобто, що трапилося, реально незрозуміло дичина. Тому, можливо, це і не самогубство. Але основна версія розглядається все-таки як самогубство. Ну, новина реально дика. А новина із Нью-Йорка, я про це розказував раніше, про хворобу легіонерів. Це бактерія легіонела, це підвид такий пневмонії, і дуже схожа така, знаєте, симптоми на грипові захворювання, тобто там температура, кашель, ломка там і так далі. Тобто схоже на звичайний грип. Дуже багато цих, це, до речі, навіть не вірусна, а якраз таки бактеріальна хвороба. Тобто дуже легко лікується антибіотиками. До речі, якщо ви вірус, то антибіотики, як то кажуть, як мертвому припарка. Вони вже взагалі там нічого не роблять, не допомагають, люди просто п'ють все, навіть пригнічуючи більше свій організм, який боровся з вірусом, то вони ще борються з вашими цими пігулками, які ви пхаєте. Бактерія ж якраз ж лікується цими антибіотиками, які лікар виписав, ви пропили курс, все нормально. Але, на жаль, люди, хтось не реагує на це. Знаєте, от, покашлю, там, переношу, перехожу.
І от новина про те, що вже п'ята людина в Нью-Йорку померла від цієї хвороби. І якщо ви пам'ятаєте, це вже, мабуть, 2 тижні тому назад я розказував про це. І в Нью-Йорку розказується, слухайте, що є оця зараз бактерія, там розрослася, вона в теплій воді добре там поширюється, як виявляється, там, де вона там розповсюджується, приблизно ерію вже охопили, місцевим людям повідомили, але все рівно, дивіться, люди легковажно відносяться до таких речей. І це от реально хвороба, яку ти просто, якщо трошечки подбаєш, вчасно звернешся до лікаря, все з тобою нормально буде. Страшних прививок навіть не треба ніяких взяти. Тобто те, що вже люди антибіотики п'ють там уже мало не 100 років тут в Америці, все, що треба, але, на жаль, дивіться, оця людська така легковажність в такому питанні закінчується, що вже п'ята людина померла від цієї хвороби. Ураган Ерін, це тема так само топова, і вона буде продовжуватися, поки до кінця цього тижня він аж не пройде цей ураган. І він то набирає потужності, то падає. Зараз він взагалі опустився до категорії 2. Очікується, що завтра, післязавтра знов набере трошечки потужності, буде категорії 3. Але дивіться, що тепер нова частина новини. Штат Північна Кароліна, почалася обов'язкова евакуація людей, які проживають прямо на узбережжі. Тому що, хоча ураган буде далеко, але хвилі прямо на узбережжі будуть сягати 4 метрів висоти. Там далі в океані там очікується вдвічі і втричі, навіть більше. До речі, от Південна Кароліна, де я проживаю, ми трошечки під косяк, і ураган отак зайде, і саме оці хвилі накриють більше, хоча і в Південній Кароліні очікуються двохметрові хвилі. От, але в Північній Кароліні очікуються 4-метрові хвилі. Людей обов'язково евакуюють. І дивіться, продовження про ту відбивну течію, про яку я розказую, який цей ураган утворює там, навіть коли він далеко в океані. Так от, в Північній Кароліні ще навіть ураган не дійшов до порівнятися з Північною Кароліною, якщо так можна говорити, але вже більше 50 людей попали от в цю течію, яких просто затягує океан, яких вдалося врятувати. На щастя, поки що ще ніхто не мав повідомлень, щоб затонув, але вже більше 50 людей, хоча повідомляється, слухайте, зверніть увагу, буде оця відбійна течія, вона схоплює, ви, який би ви там крутий плавець не були, з неї дуже важко вибратись, особливо коли починається паніка, це все. Але все рівно до людей не доходить, як от з новиною про ту бактерію, Так само з цією новиною, ну я ж заплатив за відпустку, заплатив $1000, як я не попливу? Ну, дивіться, утонув би, і що тоді важливіше, $1000, які ти заплатив там за кондомініум, який на відпустку. Ну, така от новина. Ну, а остання новина на сьогоднішній день – це про американську лотерею. Я розкажу Powerball, і вона попала вперше в цьому році в національні новини. Справа в тому, що ніхто в цьому році ще не вигравав джекпот, коли сягнуло такої великої відміточки. Зараз це складає наступний грош, до речі, двічі в тиждень він проходить, 643 мільйони доларів. І це найбільший джекпот в цьому році. І зараз от просто коли сягає отаких, це, до речі, не найбільший взагалі в історії, декілька разів вже перевалювало мільярд доларів, але ажіотаж зараз просто хто взагалі за цим хоч трошечки слідкує, зараз оця цифра буде зростати мало не там семимильними кроками такими, тому що, о, 600 мільйонів доларів, хто же ж має виграти і чого не я? Люди просто попруть. Окрім тих, що звичайно зазвичай купують ці лотерейні квитки, тут ліві люди, слухайте, ну що там, 2 долари квиток. А якщо ви ще платите додатково плюс долар, то ваш виграш подвоюється, тобто ви вдвічі більше забираєте виграш. Ну, знову ж таки, більше джекпота не забирається, тому що є оцей котел, в цьому котлі зараз 643 мільйони доларів. Ви, якщо хоч ставте там плюс 4, вам більше цієї суми не виплатять. Тобто оце ці гроші, а якщо двоє людей, то ділиться наполовину, там, тобто така от історія. В останньому розіграші двоє людей виграли по 1 мільйону доларів. І навіть якщо там податки заберуть половину цих грошей, ну слухайте, 500 тисяч доларів все рівно непогана сума грошей для людей на звичайному цьому. Так от зараз про це дуже багато заговорили, і це просто зараз, от, ну я це вже бачив раніше, попередні роки, коли сягає мільярда доларів, люди просто оце починають купувати, щоб встигнути. Хто же ж виграти має? Я можу виграти. І ти вже там, о, що ти зможеш зробити за ці 500 мільйонів доларів. Така от історія. До речі, якщо ви не знали, то лотерейний квиток в Америці ви можете купити тільки за готівку. В кредит, кредитною карточкою ви не можете. Тобто живими грошима. Тобто зроблена така, знаєте, запобіжний такий захист для людей, які от, оці, не можуть себе утриматись, гральні такі оці Я не знаю, я забувся оце слово, вибачте, <laughs> українське, як воно перекладається, залежність, гральну залежність і залазять в кредит. Так от, оце державну лотерею ви не можете грати в кредит, тільки у вас є 2 долари, купили квиток. В крайньому випадку дебіт-карточка, що бере напряму із вашого банківського рахунку. А кредитною карточкою відкрили на 10 тисяч доларів і мені на всі давайте. Ні, так не робиться, тому що ти мільйон доларів не виграєш, а потім тисячу чи 10 тисяч доларів треба віддавати за кредитку. Ну, такі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за вашу підписку. А на цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!